Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, просили мене зняти відео про органи керування на комбайні САМПО п'ятсот вісімдесят і на Солісі п'ятдесят. Ну і почнемо з комбайна САМПО п'ятсот вісімдесят. Їдемо зараз ми молотити пшеничку людям. Там небагато її, звісно, але поїдемо молотимо. Значить що, по органах керування. Руль розміщений добре, є три положення. Ось нажимається туди, сюди, сюди, легше, далі. Нормально. Педаль щеплення. Працює все добре, близько розміщено нормально. Педаль гальма, два спарене, ручник, ось оця реєчка, це ручник нажимається. Трошки неудобно, бо буває, деколи поставиш, забувається. Коробка передач, три передачі вперед, одна назад. Е-е- рух комбайна, швидкість руху комбайна, датчик, оберти барабана і температура вісімдесят. Показчики акумулятор, повороти, всі ближні, дальні. Так, це прийом опускання жатки. Дуже удобно. Сидиш собі, раз, вверх, вниз, тут, мото, тут мотовило трошки, а тут вже виходить швидше черепашка зайчик, понижений, повишений. Глушити, це ручний газ до упора. Ну і тут включателі всякі різні. Е, там світло, одне, друге, третє, оберти. Мотовила регулюється і подача мотовила вперед, назад, подається електродвигуна. Показчик поворотів, зажигання, сигнал. Все, як, як то кажуть, все, як кажуть, акуратненько, компактно, зверху вентилятор, фара на кабіні, двірники і тут подача повітря. Показчик поворота, зараз ми включаємо показчик поворота, от він блимає, і повертаємо, виїжджаємо, включили меншу передачу і зараз будемо виїжджати і переїжджати через дорогу. Так, у нас тут нічого поки нема, слава Богу, виїжджаємо помаленьку, повинні бачити такий крутий поворот. А людина їде, понятно, включає поворот на другу сторону і звертаємо, в'їжджаємо в дорогу.
Так, ще в нас є органи керування. Ось тут від барабаня затискається і включати молотарку. Ось молотарка включається, та водичку я п'ю холодну. Молотарка включається. Тут оберти барабана регулюються. Вліво додаєш, знімаєш, вправо регулюєш. Так, по органах управління тут ще в нас є пічка. Я не сказав. Зима, літо. Фонарик. О, світиться. І пічечка включається. Тут все сказано. Ось такі діла. Так, работаємо. Ой, трошки пройшли тут шістдесят сотих, вже повний бункер. Три рази пройшли, три круги, повний бункер. Зараз будемо висипати. Трошки піднастроїли вітру, бо було. Е, маловато добавили. Бо на ячмені було. Так, зараз я піднастрою. Так, вигружає. Рычажок того гори, і все, і пішла жара. Прицепчика, що возим солісом, позичив сусідові, так іде вигрузка. Ось у нас такий прицепчик. Так, шановні глядачі, закінчили ми шістдесят сотих пшенички. Сампик справився, молодець. Ось така площа в нас. У нас відвозить сьогодні з нашим прицепом два П Т С чотири ЮМЗик. І от такий у нас є ЮМЗик сусіда нашого. Такий ЮМЗик. Працює, все нормально на стартері. Зараз з цієї сторони подивимося. Розпредільник винесений ззаду вже, все як має бути. Да. Ось таке у нас зерно вийшло. А ну, напишіть в коментарях, скільки тут тонн може бути.
Раз, по-друге, напишіть, чи чисте зерно у нас тут, як молотить наш комбайн САМПО. Чисто, не чисто. Дивіться, який. Десь от попадає, попадає от такого зерно, таке сміттячко. О, бачите, тут є зернинка. От тут є зернинка. І тут є зернинка. Під барабання підтягнуте на, на шістерочку все. А це е, була така, я так, моя така думка. Ось бачите десь. Зерно чорне таке. Воно хворе. І в ньому ось така зернинка. Маленька. Є зерно добре, от, а те менше. І вони ці чорні колоски не вимолочуються, вони падають разом з сміттям. Ось цього. Або ще може бути, що яка котра година сьогодні? Десь начало першої. Може бути, що трошки даже ще сировато було. Не знаю. Що може бути? Вітру, да воно що, воно ж його не випхне, бо воно з, з зернятком. І через це й падає. Ось такі пшеничка маленька, маленька. Так, напишіть нам в коментарях, що, що ви думаєте по цьому поводу, по цьому зерні. Так, далі йдемо до тракторця, ще подивимося з цієї сторони. Ось стартерок, на пускачі стартер. Рычаги, все як має бути. Трошки десь капає, у нас це робоча обстановка. Дозатор стоїть, все як має бути. Щиточки такі пороблені з резини, класно. А тут у них резина на двадцять, щось там не бачу. Це яка? Теж не бачу нічого. Росава. Росава, росава.
Який мо- мо- м- цей розмір цей, що сім і п'ять на двадцять. Ага. Це ще воно його родіме. Вон сім і п'ять на двадцять. Це те, що те воно родімі ось пише. двадцять шириною, двадцять сім, п'ять, може це в якихось дюймах там, не знаю. А це п'ять і п'ять. О, такі як були в мене на сороківці. п'ять і п'ять, а тридцять вісім. Так, це у нас випав один городик молотити. Заїхав додому, у них випав огородик, такий невеличкий пшенички молотити. У нас тут так. Так. Та ми вже приїхали. Не встиг доїхати до ворота, подзвонили, виїхав вже домолочувати город. У нас тут так завісно, там клас, шістдесят шостий молотить, недалеко. Ось так. Іменно грузиться, це мій е, юмезик стоїть, який я гружу сусідам, мій прицепчик. Там далі ще пилить Мойсейчик. сто шістдесят сьомий вроді. Пилить там, не знаю, чи видно. І газончик там грузиться. Ось такі діла. На квадратному кілометрі <laughs> три комбайни. Ну нічого. Так, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і все буде Україна. До зустрічі на каналі.